Якщо дуже швидко гортати стрічку новин за тиждень, що минув, то може здатися, що ер ен бе о наклала санкції на сімнадцятикілограмові яйця Миколи Тищенка і відправила їх спочатку у Марбелью, потім у Таїланд, потім ще у Дубай, а взамін нам відправили Абрамси і Леопарди для того, щоби звільнити півкабміну. Ну, це про те, що тиждень, що минув, був дуже багатим на політичні і геополітичні новини і на кадрові рішення. От про ці кадри і хочеться сьогодні поговорити на прикладі нардепа Миколи Тищенка і тепер вже колишнього заступника генпрокурора Олексія Симоненка. Наш минулий випуск був таким доволі сумним прощанням з Денисом Монастирським і Євгеном Єніном. І цей випуск теж буде свого роду прощальним і багатим на спогади. Тільки підстав сумувати, що за Симоненком, що за Тищенком, я навряд чи знайду. Ну, а в самому кінці, звичайно, скажу декілька своїх міркувань про яйця Міністерства оборони. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і такий у нас сьогодні план на випуск. Симоненко, Тищенко і яйця. Все це запросто можна покласти на мелодію «Я офігів». І поки вона лунає, підписуйтесь на цей канал, тому що офігівати разом і веселіше, і цікавіше.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Оці всі поїздочки українських посадовців до пальм, морька і сонечка, очевидно, добряче так вкурвили зеленочолого гетьмана. У своєму зверненні на цю тему він був різким, категоричним і невблаганним.
Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться.
А далі почалася операція «Вийди звідси, розбійник». Голови полетіли різні і за різне, і не завжди, до речі, зрозуміло, за що саме, тому що, як це вже є традицією в Україні, публіці широкій причини звільнення якось не комунікувалися. От, наприклад, заступник глави Офісу президента Кирило Тимошенко, він за що полетів? За «Шевроле Тахо» чи за історію з розкраданням гуманітарки, що теж є ймовірною версією, враховуючи, що разом з ним полетіли голови Дніпропетровської і Запорізької адміністрації, які також залучені до цього скандалу. Чи може за надмірне самолюбування в єдиному марафоні? Чи може просто Єрмак нарешті витиснув, щоби не мати зайвих полюсів іншого впливу на Банковій? От кожна з цих версій клеїться, але жодна з них не прокомунікована.
Одна з голів, які полетіли, це якраз голова заступника генерального прокурора Олексія Симоненка. Буквально за декілька днів до того журналіст Михайло Ткач повідомив, що Олексій Симоненко катнувся у відпустку до сім'ї в іспанську Марбелью. І щоб додати до цієї поїздочки ще перчинки, він перетинав кордон і туди, і назад на автомобілі компанії, яка належить Григорію Козловському, такому міні-олігарху львівсько-винниківського розливу. Отак до кінця і не зміг Олексій Симоненко вкурити, що ж це за корупційна штука, така конфлікт інтересів. Пригадую, як тільки Олексій Симоненко з'явився на посаді заступника генпрокурора Ірини Венедіктової, я звернув увагу на те, як інтенсивно його обласкав нагородами його колишній начальник зі Служби безпеки України Валерій Хорошковський. Спочатку достроково присвоїв йому військове звання, потім нагородив хрестом доблесті другого ступеня, потім медаллю за відзнаку в службі третього ступеня, потім медаллю за мужність і відвагу. Потім, як ми вже бачили, попросив Януковича присвоїти йому заслуженого юриста, а ще чуть-чуть пізніше попросив вже Верховну Раду нагородити Симоненка почесною грамотою. Але Симоненко виявився не Хорошковського, Симоненко виявився Татарова. Саме Олексій Симоненко найбільше втрутився в кримінальне провадження за підозрою заступника глави Офісу президента Олега Татарова у корупційному злочині. І саме він виступив його головним могильником. І в той же час, виконуючи процесуальні обов'язки у кримінальному провадженні, зависав у підозрюваного на дні народження.
А службова «Кемрі» з водієм, на якій приїхав заступник генпрокурорки Олексій Симоненко, чекала на нього і після третьої ночі. Виходить, що саме той Симоненко, який півроку тому врятував Татарова від кримінальної відповідальності, забравши справу Татарова з НАБУ і передавши її в ес бе у, на святкуванні дня народження Татарова залишився останнім гостем.
Конфлікт інтересів? Та хрін з ним. Тусити з правильними людьми – це ж так важливо. Зрештою, хто мені тільки не говорив, що в офісі генпрокурора Олексій Симоненко виконував саме роль провідника інтересів та бажань Олега Татарова. Але це був не єдиний його цікавий зв'язок. двадцять першого лютого минулого року, коли такі теми вже насправді мало кого цікавили, на Bihus Info вийшло моє розслідування про ще один цікавий зв'язок Олексія Симоненка з таким собі Сергієм Канакі. Сергій Канакі – це колишній регіонал, а ще раніше колишній член злочинного угруповання В'ячеслава Пересецького, відомого під прізвиськом «Фашист». Дружина Олексія Симоненка Олена та син Сергія Канакі Костянтин пов'язалися спільною земельною власністю в Обухівському районі Київщини.
Власне, син Костянтин тут має близько десяти ділянок тільки своїх і лише дві у співвласності. В листопаді дві тисячі вісімнадцятого року Костянтин Канакі і дружина заступника генпрокурора Олена Симоненко стали одночасно співвласниками двох земельних ділянок загальною площею на один гектар. В Олени Симоненко це також єдина земля у співвласності. Усі ці історії якось не сильно хитали крісло під Олексієм Симоненком. Здавалося навіть, що навпаки. Коли Ірина Венедіктова залишила посаду на Різницькій, то виконувачем обов'язків генпрокурора став саме Олексій Симоненко. І всерйоз говорилося про те, що він може і очолити Офіс генпрокурора. Так не сталося. В результаті новим генеральним прокурором став Андрій Костін, але Олексій Симоненко залишився в його команді. І скидалося на те, що Олексій Симоненко на Різницькій такий самий непорушний, як Олег Татаров на Банковій. І тут раптом виявилося, що його відпустка до Марбельї виявилася останньою на посаді. Історія народного депутата Миколи Тищенка багато в чому концептуально схожа. Уся його кар'єра у «Слузі народу» – це якесь невичерпне джерело сорому та крінжу. І підстав вигнати його звідти за останні роки було безліч. Від дрібніших, як, наприклад, його спілкування з журналісткою Радіо Свобода у відповідь на її намагання перевірити його депутатські знання.
От я перевіряю, чи ви читали.
Да, читав.
А хто ви, хто ви така, щоб перевіряти? Ну хто ви? Мій батько чи моя дружина? Хто ви?
А ви заради свого батька і дружини лише йшли у Верховну Раду?
Ні, ну перевіряти, перевіряти хто?
Це наша робота.
Яка робота? Ну навіть ви навіть не, не, не представилися, хто ви.
Контролювати владу. Та я вам ще в Трускавці представлялася, ви забули.
До епічного скандалу з роботою його ресторану «Велюр» в період найбільш строгого карантину. Чи менш епічного, але не менш вікопомного святкування дня народження його дами серця також під час карантину ще й із забороненими феєрверками.
А о десятій вечора навпроти готелю з Труханового острова починає лунати святковий салют. Далі без коментарів.
От хіба вже цього було не досить, щоб зректися Тищенка? Про це запитували навіть президента Володимира Зеленського на його прес-конференції дві тисячі двадцять першого року. І Володимиру Зеленському довелося говорити про Тищенка в такий спосіб, ніби це якась мала дитина, а не законодавець, який за наші ж гроші для нас приймає, голосує і пише закони.
Дали Миколі шанс, тому що я, я знаю, що у нього є і інші сторони, і він там вболіває за багато речей в Україні. Мені так, напевно, здається. Тому я думаю, що партія правильно зробила, що надала йому ще один шанс.
З одного боку, це цілком натурально викликало криву посмішку, тому що не було секретом, що, чи верніше, хто стоїть за стійкістю Миколи Тищенка – Андрій Єрмак. Микола Тищенко сам відверто розповідав про те, що Андрій Єрмак хрестив його сина, та й глава Офісу президента також не робив секрету зі своєї дружби з Тищенком. На додачу, сам Микола Тищенко настільки розливався у своїх свідченнях лояльності до влади, що це місцями виглядало навіть не дуже пристойно.
Я, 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 знаете, я бультерьер президента, поэтому где будет команда, где будет нужна моя работа, там я буду и работать.
Але у команді Зеленського лояльність люблять і цінують. Так що, з одного боку, така от крива посмішка. З іншого боку, залишалося ну просто розводити руками. Якщо у владній команді не розуміють, що нічого, крім подальших вибриків і крінжу, і, відповідно, репутаційних ударів Микола Тищенко їм не приноситиме,
Хай вибачиться. На коліна! На коліна! На коліна перед громадою! На коліна! На коліна! На коліна перед громадою! На коліна!
ну то що вже, значить, будуть і далі дозволяти Миколі Тищенку завдавати їм репутаційної шкоди. Так і сталося. Не встигли ще відбриніти гнів Володимира Зеленського на закордонні вояжі посадовців і анонсована ним заборона на такі поїздки, як Микола Тищенко виплив у Таїланді. На сайті Посольства України в Таїланді з'явився анонс зустрічі Миколи Тищенка з представниками української громади в королівстві Таїланд.
На коліна перед громадою! На коліна!
Ось тут нарешті і полетіла голова Миколи Тищенка. Спершу соцмережі вибухнули кпинами. От мені особливо зайшов жарт одного з учасників патронів цього каналу з Патреону під ніком Джон Доу. Я аж вам його зачитаю. Тут одне з двох. Або Закарпаття планує приєднати Пхукет, або Абрамсів буде настільки більше, що терміново необхідно оглянути майбутній спільний україно-тайландський кордон. Далі голова Верховної Ради Руслан Стефанчук запевнив, що ніякого відрядження Миколі Тищенку не підписував, і Миколу Тищенка вигнали з партії «Слуга народу», і на момент запису цього відео вже начебто є і рішення про його виключення із фракції. Словом, сталося те, що мало статися ще декілька років тому.
От для мене лише одне незрозуміло. Невже не можна було прийняти правильне кадрове рішення раніше, тобто вчасно? Воно ж давно вже було зрозуміло, що Микола Тищенко, зрештою, як і Олексій Симоненко, є репутаційним баластом, що вони завдаватимуть репутаційної шкоди. Ні, треба було дочекатися Марбелії, дочекатися Таїланду, щоби нарешті зробити правильне і доречне. І це дуже нагадує ситуацію з уже згаданим заступником глави Офісу Президента Олегом Татаровим. По-хорошому, його слід було звільнити ще тоді, коли НАБУ і САП виписали йому підозру. Вже тоді було зрозуміло, що він буде навіть не репутаційним баластом, а репутаційною чорною дірою. Хоча взагалі це мало бути зрозуміло ще до моменту його призначення, ну але це вже таке. Натомість його продовжують тримати і далі тягнути, і далі тягнути, і далі, і далі, і далі. Ні, повірте, у мене немає ілюзії, що от відбудеться в Олега Татарова якась його Марбелья чи якийсь його Таїланд, і його звільнять, і все автоматично стане чудовіше. Це як наївне міркування про те, що от помре Путін і Росія одразу перестане становити загрозу. Олега Татарова тримають на Банковій не як класного чоловіка Олега Юрійовича, а як функцію. І зі звільненням Олега Татарова запит на цю функцію, на кшталт, наприклад, різних контролів над Де Бе Ером чи процесами а-ля конкурсу на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, не зникне. Очиститися від Татарова порівняно легко, а очиститися від запиту на таку функцію – це вже зовсім інша історія.
Дивіться, ну я знаю дуже багато історій. А яку ви маєте на увазі?
Ну і насамкінець, як я і обіцяв на початку, поділюся своїми думками з приводу яєць Міністерства оборони, чи то пак скандалу із закупівлями харчів Міністерством оборони. Я не буду переказувати розслідування Юрія Ніколова і все, що було після нього. Цим всім і так був повний ефір, і переказувати це немає сенсу. Поділюся двома своїми спостереженнями. Перше, про що скажу, це про реакцію Міністерства оборони і міністра оборони на публікацію Юрія Ніколова. Минулої неділі у відповідь на цю публікацію Міністерство оборони звинуватило її в маніпулятивності, в навмисному введенні в оману, ну і далі ще додало ось таке. Міноборони готує матеріали до Служби безпеки України з метою проведення розслідування щодо поширення завідомо неправдивих відомостей, які наносять шкоду інтересам оборони в особливий період.
На наступний день міністр оборони вже від себе особисто пише, що жодної фактичної складової у претензіях немає, крім маніпуляцій. І далі ж сам пояснює, що ця ціна по сімнадцять гривень за яйце – це технічна помилка. Так я перепрошую, якщо є технічна помилка, то вже не виходить так, що немає жодної фактичної складової у претензіях. І після оцього всього наїзду і звинувачень раптом виявляється, що міністр не має юридичних претензій до журналіста, натомість з посади звільняється його профільний заступник. І от знаєте, цей першочерговий рефлекс наїхати на журналістів десь з погрозами, десь із прямими спробами їх дискредитації, він проявляється у влади далеко не вперше, в тому числі за час воєнного стану. В одному з випусків наприкінці минулого року я вже про нього говорив. І мені дуже шкода, що доводиться говорити про нього знову. І дуже шкода, що доводиться про нього говорити саме у зв'язку з Олексієм Резніковим. Бо я пам'ятаю, як Олексій Резніков минулого року виступав на церемонії нагородження премії «Честь професії», говорив журналістам багато всяких хороших і солодких слів.
Ви всьому світові несете правду, ви всьому світові показуєте, що відбувається, коли на твою країну нападає, по суті, навіть і не країна, і не Збройні сили, і не солдати. На Україну, по суті, напала тюрма.
Воно, звичайно, дуже просто говорити гарні слова журналістам, коли вони не зачіпають особисто тебе. Але нічого особливо крутого в цьому немає. Круто – це продовжувати ставитися до журналістів з повагою, навіть коли вони пишуть те, що тобі не подобається, і тебе критикують, замість того, щоби робити з них ворогів і навіть тоненько нагадувати їм про тюрму. Але ми, схоже, йдемо зовсім не у напрямку поваги. У п'ятницю ввечері Головне управління розвідки Міністерства оборони опублікувало попередження, що, мовляв, російські спецслужби готують вкид сфабрикованих матеріалів в українські і міжнародні ЗМІ. Якщо я все правильно розумію, то це така реакція на випередження на різні запити, які українські ЗМІ надсилали в державні органи. І якщо це справді так, то це дуже хрінова реакція. Як і намагання на випередження дискредитувати журналістів, це дуже хрінове намагання. Ну і друге моє міркування з приводу цього скандалу – це слово на захист міністра оборони, яке опублікував головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Ключове у цьому слові на захист звучало ось так.
Перекладання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, але й суперечить управлінським принципам НАТО, на які ми прагнемо перейти. Це стосується і Міністерства оборони, і Збройних сил. Я з безмежною повагою ставлюся до Валерія Залужного як до головнокомандувача Збройних сил і, зрештою, як до людини. От нещодавня історія про те, що він передав Збройним силам мільйон доларів, які отримав у спадок, це фантастична історія. Але тут я не можу погодитися з аргументацією головнокомандувача, тому що міністр – це політична посада. І це не я так собі придумав, це прямо написано, наприклад, в законі про Кабінет міністрів. А це означає, що міністр несе політичну відповідальність за те, що відбувається в його відомстві. І так має бути. Як це виглядає, коли тієї політичної відповідальності немає, ми дуже багато років бачили на прикладі Міністерства внутрішніх справ і Арсена Авакова. Навряд чи нам це треба ще. Ну і що ж, залишилося вже в самому кінці знову нагадати про важливість єдності і взаємопідтримки. Якщо ми будемо підтримувати одне одного, гріти одне одного і світити одне одному, то нам буде значно тепліше і світліше, ніж в будь-яких Марбельях, Таїландах чи Дубаях. І ми будемо ще більш непорушними, ніж Олег Татаров на Банковій. Якщо ми при цьому ще будемо невпинно підтримувати Збройні Сили України і інших наших захисників, то ми обов'язково переможемо. А це найголовніше. Як каже моя дружина, горнімося кубки і побачимося через тиждень. Слава Україні! Я офігів.